Ваші враження від круглого столу і наскільки важливі такі заходи, як сьогодні?
Парадоксально те, що все, що пов'язано з сім'єю, з сімейними цінностями, воно просто не цікаве людям. Чоловік, який йде, обнімаючи власну жінку і каже: «Я люблю тебе, я поважаю тебе», хіба це цікаво? А якщо чоловік в присутності телевізійної аудиторії починає обговорювати про те, як він застав її з другом, і вони за попереднім сценарієм, повірте мені, в більшості своїй ці шоу зрежисовані, чіпляються один одному в волосся, і там всі кажуть: «Давай, ні, не давай, він мерзотник, ні, це вона винувата». Все. От ми пробували полемізувати там і з протоієреєм Ткачовим, і пробували з іншими, про те, що телебачення, сказали, той контент, який він дає глядачам, не глядачі формують, а це нав'язують господи. Та це дилетантська думка, якщо я дивлюся на це, тому що, в принципі, народу дають ту жвачку, яку він з задоволенням жує. У вас, шановні глядачі, є право телевізійного пульта. Якщо ви бачите, що чоловік б'є жінку, що це мерзенно, що це недобре, що це бачать ваші діти, переключіть. Переключіть на канал, де демонструються мультики. Переключіть на яку-небудь культуру. Переключіть туди, де показують балет або виставку якогось із художників. А тепер attention, спробуйте знайти такий канал, на якому в цей момент показують виставку або ще щось. Ввечері прайм-тайм – це або який-небудь фактор імені якоїсь букви, в якому обов'язково визначається який-небудь, як вам сказати, переможець шоу, якого обов'язково чекає велика видатна кар'єра. Назвіть мені хоч одного, хто би там звідти і пішов у ті краї, куди пішла Пугачова і так далі. Знаєте, ми сьогодні говоримо про те, що ми втратили одну країну, прийшли в іншу. От правильно сказав протоієрей, ми не померли як народ, ми ще просто не народилися, можливо. І є один розкішний момент. В Радянському Союзі люди, збираючися на кухнях комунальних квартир, читали там один одному Мандельштама, обговорювали доктора Живаго, Бориса Пастернака, тому що людям завжди було цікаве те, що заборонене. Тепер, коли можна все, виявляється, нема про що більше говорити. От що страшно.
Чи бачите шляхи співпраці для того, щоб змінити ситуацію?
Живемо в країні дивовижно незалежних людей.
Тобто від яких абсолютно нічого не залежить. У нас настільки, от хтось правильно сказав, по-моєму, Задорнов сказав, ми не Євразія, ми Азіопа. Ми настільки залежні від того, хто барин вдома, хто цар. Ми все одно чекаємо на царя. І до тих пір, поки не буде найвищого бажання, от високого бажання навести порядок, повірте мені, якби голова хотіла і сказати всім сидіть, і всі з завтрашнього дня наводимо такий блиск, який може бути, це почалось би робити.
Чи уявляєте ви ситуацію в Україні через, можливо, не знаю, 5-10 років такою, як сьогодні вона є в європейських країнах, наприклад, в Нідерландах, в Бельгії, як сьогодні говорили, там, де узаконені інцести?
Розумієте, Америка, яка пройшла дивовижну сексуальну революцію, велику, таку широку, зараз будь-який журнал, на якому намальовані жіночі груди, продає в запакованому пакетику.
Угу.
Розумієте, щоб їх не було видно. Спеціалізовані магазини у непрозорому папері і так далі. Тобто вони, пройшовши через якийсь такий загул великий, вони прийшли до якоїсь пуританської ідеї. Вони вже десь починають розуміти, що з цього може вийти біда. І повірте мені, років 15-20 вони так закрутять гайки. А у нас тільки тоді все розгорнеться, і я боюся, що нам не вдасться задушити це в зародку, тому що це комусь треба. Я вважаю, що це хтось робить. Я вважаю, що нічого просто так не буває. І я за всім бачу інтерес. Завжди. Меркантильний, немеркантильний, інтерес у владі. Нічого просто так не буває.
Чи вважаєте ви, що повинні нести відповідальність ті, кому цього хочеться?
Я вважаю, що категорично треба засуджувати пропаганду. Тобто живуть собі люди, живуть. Якщо Іван любить Миколу, любіть один одного. У нас немає ніякого переслідування. У нас є гей-клуби. У нас є можливість зустрічатися. Живіть разом, ніхто не прийде і не заарештує за це. Розумієте? Ніхто за це не б'є по голові. Робити з цього національну ідею, пропаганду, розумієте, коли запитаєш, що ти знаєш про Нідерланди?
Велосипеди, геї, музей сексу, трава.
Угу.
Я не хотів би, щоб так говорили про Україну. Там якраз пропаганда взяла на себе дуже велику місію, яку підтримали от ті голубі лобі, про які я говорив.
Угу.
От якщо у нас у Верховній Раді утвориться, скажімо, щось подібне, яке буде просувати, і кирдик, тоді я не знаю, що робити.